Новий штам ковід дев'ятнадцять зафіксували на Буковині. У чому його особливість та чи варто хвилюватися? Майже тридцять вулиць без води, коли відремонтують водогін на Дзержика у Чернівцях. У Чернівцях перевіряли нелегальних перевізників, які порушення виявили. Буковина у жалобі. Сьогодні у Чернівецькій області в останню дорогу провели захисників, які поклали життя у боротьбі за незалежність України. Зі старшим сержантом Сергієм Бордаусом прощання відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдату Олегу Гришку останню шану віддали в селі Вашківці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Новий штам ковіду виявили на Буковині. Штам ковід дев'ятнадцять Еріс є заразнішим, ніж попередні, та швидше вражає ослаблений імунітет. Головні симптоми – біль у горлі, нежить, лихоманка, головний біль та задишка. Новий штам зафіксували також у Закарпатській, Хмельницькій, Тернопільській, Сумській та Дніпропетровській областях.
Те, що ми маємо виявлений цей варіант і в місті Чернівцях, і на Сокирянщині, означає, що він уже циркулює. Обумовлені цим варіантом випадки захворювання протікають легко у людей, які, власне, вакциновані. Тому треба подбати про те, щоб мати вакцинальний комплекс, два введення вакцини і ще два введення, для того, щоб безпечно почуватися в цьому епідсезоні.
Аварія на магістралі. Значна частина Чернівців залишилася без водопостачання.
Вулиця Дзержика у воді. Тут рано вранці прорвало трубу водопостачання. Бригада водоканалу від самого ранку ліквідовує аварію. Обіцяють завершити роботи протягом дня. Працівники водоканалу нещодавно капітально відремонтували частину водопровідної труби на вулиці Дзержика та прорвало іншу ділянку.
Дана мережа, яка прокладена по вулиці Дзержика і підключена до водогону діаметром тисячу, а вона відпрацювала вже майже два своїх терміни експлуатаційних. Поки що ми ремонтуємо цю мережу, приймаємо певні дії, щоб збалансувати цю мережу, щоб вона дожила до своєї заміни.
Аби уникнути проривів, необхідно замінити майже п'ятсот п'ятдесят метрів труби. Наразі ремонт проводять поточний. Відтак думатимуть про капітальний.
Тріщина на чугун, на чугунці трубі, тріщина.
Велика?
Не знаю, зараз бачу два метри, далі не знаю, вона може пішла в долину, під низ труби, так пішла під низ, туди, туди.
Розподільча труба водогону діаметром двісті п'ятдесят міліметрів знаходиться на глибині сто шістдесят метрів. А роботи також ускладнює електрокабель, який знаходиться поруч.
Частину робіт треба проводити вручну. Зараз беремо зварювальника, беремо ділянку труби і будемо проводити десь біля двох метрів заміну пошкодженої ділянки водопроводу. У нас є спеціальні на чугунний водопровід, спеціальні муфти, які встановлюємо, врізаємо ділянку труби і після того монтуємо катушку. Чугун має властивість лопати по посередній, по половині, але зараз на даний час нам трошки не повезло і пішла тріщина вдоль водопроводу. І змушені зараз робити, монтувати вставку близько двох метрів.
Через прорив без води вісімнадцятого жовтня у Чернівцях залишилось понад тридцять вулиць. Водопостачання обіцяють відновити протягом доби. Та у водоканалі попереджають, таких аварійних витоків побільшає через зношеність мереж і перепади температури.
Мережа, коли вона працює, вона а, знаходиться під тиском, іде зміна а, температур, зміна температури середовища сезонна. І коли йдуть зміни, виникають певні гідравлічні розбалансування, всплески, так звані, гідравлічні удари. Тому там, де мережа більш зношена, там вона проявляється. От зараз ми по місту встановлюємо вантузні системи, щоб гідравлічно збалансувати, розвантажити мережу, щоб зменшити кількість поривів, щоб дати можливість робити щось ще, крім тільки латання дірок.
Між тим у соцмережах містяни обурені. Асфальт, який вклали менш ніж місяць, знову розрили. Йдеться про іншу ділянку. На ній працюють енергетики.
На вулиці Дзержика виявлено пошкодження кабельної лінії десять кіловольт, які виникли внаслідок земляних робіт під час нещодавнього ремонту вулиці. Через порушену цілісність ізоляції кабельної лінії волога з ґрунту ланцюговою реакцією призвела до технологічного пошкодження у трьох ділянках силового кабелю. На вісімнадцяте жовтня аварійні пошкодження кабельної лінії на цій вулиці ліквідовані. Щодо відновлення дорожнього покриття, усі земляні роботи погоджені з міською радою Чернівців. Відновлення асфальтного покриття візьме на себе підрядник, який займався ремонтом вулиці.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Рейд на чернівецьких перевізників. Які порушення виявили?
У вересні на Буковині виявили дев'ять нелегальних перевізників. Співробітники управління Укртрансбезпеки у Чернівецькій області перевірили, чи є у водіїв документи для перевезення пасажирів.
Ми зараз бачимо тенденцію, що офіційні перевізники, які здійснюють пасажирські перевезення, від них отримуємо зворотній зв'язок, що дуже багато є нелегальних перевізників, які саме працюють на їхніх маршрутах слідувань. Така діяльність є незаконною і вона повинна бути припинена.
Укртрансбезпека в Чернівецькій області. Попрошу. Це ваша машина?
Да.
Дивіть, будь ласка, дозвільні документи на перевезення. Паспорт маршруту на Мунтяна.
Так, паспорт.
Угу. Так, Ігор Васильович. Так, схема маршруту є. Розклад є. Тримайте.
Угу. Договір. Що потрібно ще?
Е, аптечка, вогнегасник, все в порядку.
Є, все є.
Тримайте. Угу. Прошу.
Угу.
Щасливої вам дороги, гарного дня.
Все, дякую.
Це перевезення, правильно?
Ні, не здійснив нічого.
А як не здійснюється? Це ваша є машина.
Ні.
Відкрийте, будь ласка, багажник.
Тут нема, нема багатька закрита.
Державна служба України з безпеки на транспорті. Косменко Василь Васильович, головний спеціаліст.
Все зафіксовано на камеру.
Я знаю, що це камера.
Так.
Відкривайте.
Е, здійснюйте перевезення на е,
Я що вам покажу?
У вас є ліцензія?
таксі, так, таксу, таксі маршруті.
Ліцензія є.
Є?
Є.
Ну так пред'явіть, що ховаєтесь.
Тоді, якщо є, то немає питань.
Я покажу всі документи, хлопці.
Якщо у вас є документи, чому тоді боятися?
Ей, мало показую, треба шукати.
Ні, так показуйте, що ви маєте там.
Є все, і страховку впала, мокре. Чекай, чекайте, де тут? Значить, воно дивіться, у мене тут є ліцензія.
О, а техогляд на транспортний засіб.
От технології хлопці роблять. роблять.
О, це тоді проблематично. Дивіться, у вас є все, все є, крім.
Що проблематично, бо до мене.
Е...
Але я ще, от тепер зроблю технологію, дав це машину ремонт роблю.
Дивіться, а ви знаєте, якщо здійснюється перевезення пасажирів, то має бути обов'язково техогляд.
Мається, я знаю, хлопці, да.
Було виявлено, в принципі, транспортний засіб, але в перевізника е, виявилося, що є ліцензія на здійснення е, перевезень е, таксі. Фізична особа, але в зв'язку з тим, що не було в нього протоколу технічного огляду, ну, транспортного засобу буде складений акт про порушення певних вимог.
Побачивши інспекторів Укртрансбезпеки, деякі водії таксі відразу ж поїхали.
Пред'явіть, будь ласка, дозвільні документи на перевезення. Які у вас перевезення? Міжнародні чи внутрішні?
Міжнародні.
Міжнародні.
Чернівці, Варшава.
Панове, щасливої вам дороги, гарного дня, всього найкращого.
Дякую вам теж. Нормально, все, що провіряють, дивляться, переживають, як говориться, за водіїв, пасажирів наших. Хоча й нема так пасажирів тепер в даний час, теж люди упали, не дуже так людей є. Але потихоньку працюємо, стараємося.
Під час рейду в Чернівцях зафіксували одне порушення у водія таксі. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Бойові відьмочки у двадцятому ліцеї волонтери шістсот днів поспіль плетуть маскувальні сітки та шиють захисні костюми для військових.
Оксана Ваміш роками працювала у банківській сфері та ніколи раніше не вміла шити. Але російська агресія кардинально змінила її життя.
І я за один день сіла і почала шити, тому що немає часу, е, от немає часу, щоб сидіти і дуже довго вчитися. Це для захисту хлопців, для маскувальні костюми. Вони дуже легкі, вони вдягаються е, поверх е, військової форми. От ми їх вишиваємо, тобто от в такому форматі от ш'ємо. От такі штани. Вони, вони універсального розміру.
Костюми, які шиють, волонтери назвали на честь покровительки відважних воїнів. Вдень встигають зробити від семи до десяти штук. Та цього мало, адже на фронті хлопці чекають на допомогу.
Кожен місяць я збираюсь, кажу, я там через місяць, все, дівчат, я вас лишу, на вихідних буду, буду цей. Не можу я морально. От ми того тижня нам, ми були в військовому госпіталі, нам подарували прапор е- хлопці. І вони поранені, без ніг. І коли хлопець сказав про те, що я би вас хотів би обняти, встати і обняти, а, але я не можу.
Волонтерську діяльність у двадцятому ліцеї в перші дні повномасштабного вторгнення розгорнули за ініціативи вчительки фізкультури. Юлія Гончарова розповідає, її чоловік пішов захищати країну, а вона не могла сидіти, склавши руки. Тепер продовжує плести сітки і кроїти костюми в перервах між уроками.
Я сьогодні підрахувала, у нас одинадцять зим-, е, одинадцять замовлень на осінні сітки і вже сорок три на зимові. І е, сніг може випасти в будь-який момент, а у нас, виходить, три батальйона і три бригади, від-, відповідно, різні. І хлопці просять зимові сітки. Якщо у нас людей багато, да, ми встигаємо. От на, за прошлий тиждень ми відправили шість, чотири, десять, дванадцять сіток.
Жінки кажуть, якщо на початку не було матеріалів, то тепер катастрофічно не вистачає вільних рук. Аби хоч трохи допомогти волонтерам, на перервах до плетіння маскувальних сіток долучаються учні ліцею.
У мене не дуже зараз виходить, але я стараюся.
А як часто ви приходите робити?
Ну, майже кожного дня. Я, я тільки недавно почала. Раніше я просто приходила з мамою і допомагала їй.
Вони самі розуміють, дуже багато батьків служать на фронті, тому діти самостійно підходять, мають вільний час, так само, як ми вчителі, маючи вільну хвилинку, ми приходимо, в кого вікно, на перерві, ми стоїмо до сітки. І тому постійно, постійно є. Але закінчується навчання, діти йдуть додому, тому що домашні завдання, секції, і в нас є вільні місця.
Долучитися до важливої справи закликають всіх небайдужих чернівчан.
Ми живемо в двох реальностях, я вам чесно скажу, тому що Ну, не можна так. Одні відпочивають, а, а другі працюють. Тобто хлопці захищають. Ціна нашого спокою, нашої ранішньої кави, спокійного, да, там, дойти на роботу спокійно, там, е, випити, навіть от просто сісти, випити кави в спокої, вона дуже дорого коштує.
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Сексуальна експлуатація, трудове рабство, викрадення дітей. У Чернівцях провели захід до Дня боротьби з торгівлею людьми.
У рамках Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми на центральній площі громадські активісти спільно з правоохоронцями зібрались, аби розповісти чернівчанам про одну з найбільших проблем сьогодення.
Від експлуатації однаково страждають і жінки, і чоловіки. Якщо жінки, можливо, більше страждають від сексуальної експлуатації, жінки, чоловіки потрапляють більше в трудову експлуатацію. Повномасштабне вторгнення тільки посилило цю проблему і оголило ті, цю проблему, винесло на поверхню. Тому що майже чотири мільйони осіб, які покинули Україну, це є потенційні жертви, які можуть потрапити в таку, скажімо, ситуацію.
В Україні понад двадцять тисяч людей з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік стали живим товаром. Більшість із них – діти, яких депортували та позбавили опіки під час війни.
А це особливо боляче, тому що ця категорія наших громадян найменш захищена. На жаль, і наші історичні реалії, пов'язані з війною, сприяють тому, що понад сімсот тисяч дітей були викрадені ворогом з території нашої держави.
У Чернівецькій області таких випадків небагато, каже Микола Бессараб. Якщо трапляється, то переважно це підлітки, в яких є проблеми взаємин у сім'ї. Сьогодні молодь мала можливість дізнатись про різні види торгівлі людьми та записатись на консультації.
Люди самі е, особисто бояться про це розказувати і не часто звертаються. Поодиночні випадки, коли людина сама приходить. Бувало так, що наш кейс-менеджер, е, люди прийшли за однією допомогою, в результаті розмови виявилося, що людина була в ситуації торгівлі людьми.
Стати живим товаром може будь-хто та будь-де, незалежно від віку та місця перебування, зазначає заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк.
У нас е, е, найближчим часом буде створена координаційна рада, яка буде опікувати і займатися саме питаннями, які стосуються е, домашнього насилля та торгівлі людьми. Ну, крім того, якби я ще раз говорю, що ці події, ці дії мають відбуватися в рамках європейських якихось заходів, які однозначно вже відпрацьовані і показали свою ефективність.
У рамках програми провели тренінг для студентів, де розповіли про особливості та алгоритми захисту від цієї проблеми. Учасники заходу мали змогу розвіяти найпоширеніші стереотипи про проблему та почути, які є види торгівлі людей. Ми запитали містян про те, чи розуміють вони, що таке торгівля людьми.
В рабство в першу чергу беруть сексуальне рабство жінок, це всі знають, це є фільми, все.
Люди виїжджають за кордон, молоді дівчата, хочуть заробити якусь копійку, забирають паспорта і вони получаються в рабстві.
Я вважаю, зараз ще, ще, ще важче, ніж раніше було з цим, бо ніхто нічого не контролює. І їхати за границю теж небезпечно, теж можеш попастися десь там по ну, об'явлення допоможуть, а в ітогі можеш попастися і тебе як, як торгівлю людьми.
Коли я була маленька, там з подружкою, ми типу, були біля дому, гуляли, і там типу, дядя у нас якийсь в машині типу, сказав, типу, сідайте, послухайте музику, дам конфету, а у нас там біля нас була бабушка. Ми типу, взяли конфету і йшли до неї.
На сьогоднішній день, я, така моя думка, це настільки пішло, це дуже хороший захід, я бачу сьогодні у нас в Чернівцях, тому що пішло дійсно, як, як то по-українськи, сплеск, по-русски, оцеї біди такої, тому що війна у державі, і це все пов'язано, і, і, і ділки такі, які займаються цією, не дай Бог, бідою торгівлі людьми.
Просвітницька кампанія проходить щорічно. Торгівля людьми буває різних форм і в зоні ризику може опинитись кожен. Правоохоронці закликають бути обачними та звертатись по допомогу. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях виявили майже триста незареєстрованих гаражів, їх можуть демонтувати. Власників закликають узаконити свої конструкції, адже занедбані та нічийні гаражі підлягають демонтажу. Відповідно до рішення виконкому, три гаражі демонтують найближчим часом. Якщо ви власник гаража і маєте дозвільні документи, принесіть їх до управління порядку та контролю за благоустроєм. Там їх перевірять та внесуть у базу. Якщо не маєте, гараж можна зареєструвати та отримати відповідні дозволи. Для цього також потрібно звернутися до управління, що на Якоба фон Петровича, вісімнадцять. Зареєструвати гаражі власники можуть до кінця місяця. Оленів і не тільки, кого зустріли у засніжених Карпатах прикордонники. Під час патрулювання у горах прикордонники Чернівецького загону кілька разів зустрічали оленів. Там, окрім них, вдалося виявити і порушників. Лише минулої доби охоронці кордону затримали дев'ятьох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державну межу. У Держприкордонслужбі застерігають від порушень, а також попереджають про погіршення погодних умов.